Всім привіт! Арес на зв'язку. В цьому відео я покажу вам, як правильно бити титана максимально і наносити максимальну кількість урону ну, без інвентаря. Так? Почнемо з того, що без інвентаря. Зараз трошки покажу урон. Ну, от в мене за дві атаки 204 тисячі урону по зеленому титану. Ну, по зеленому в мене виходить одне із кращих як. Максимальний урон по титану взагалі, який мені вдалося робити, це 153 тисячі. Це відносно небагато до топ-гравців, але як на середньому рівню, то це доволі гарний урон. В середньому я без інвентаря б'ю 50-70 тисяч урону титану. Якщо мій титан, наприклад, це фіолетовий або синій, то можу видати 100 і 120 і так далі. Ну, це з учетом тим, що в мене всі стандартні герої практично. Так? Дивіться, все, що потрібно на титана, деякі гравці, навіть гарних рівнів, які на війні класно відбивають, вони беруть неправильні команди на титану. Я вам скажу так, на титана і на війну команди потрібно брати абсолютно різні. Тому що на війну потрібно, щоб і команда ціла була, і <clears throat> вона вистояла, так, і поки той камінь прийшов, і потім вбити конкретно героя, нанести з особого навика максимальний урон. А на титана потрібно упор робити на урон з камня. От дивіться, ми б'ємо червоного титана, звичайно, ми будемо бити синім моно. Я зараз показую, як ну, бездонатний аккаунт з тих героїв, що маємо, що ми можемо вижати. Так? Що нам потрібно на титана? Ось це в мене команда на титана. Потрібно перше, це бафер на атаку, тому що ми будемо бити титана камінням. І ми стараємось вдарити його камінням. Бафер на атаку — це Афродіта, вона додає 30% на атаку. Якщо нема Афродіти, беремо такий там фіолетовий свиток або червоний свиток, який дає 25% на атаку з камня. А далі, що потрібно ще? Потрібен бронеріз і стихійний бронеріз. Стихійний бронеріз у мене трійка пері, я її вкачав на емблеми, щоб вона трошки виживала, коли титани б'ють. Ну і на турнірах вона також інколи корисна. Що вона робить? Вона знімає 54% защити проти льда. Тобто проти синіх камінців вона дає 54, мінус 54% захисту. А також на особисті навики. Тому вона в мене стоїть в порядку другому. В якому порядку герої стоять, в такому порядку я їх і б'ю. Третій герой — це бронеріз звичайний, це Сіф. До Сіф у мене стояв Сусано, але коли появилася Сіф, то звичайно я вибрав її, тому що вона дає більший зріз броні. І на Титану неважно, низький це герой чи середній, тому що ми його можемо зарядити з флясок манни. І далі герої йдуть, неважно які, головне, щоб у них атака з руки була найбільша. В моєму случаї це Хрім 837 атаки має і Жриця Бовіна 775, у неї більше, ніж в решти. Якщо у вас є четвірки, але в яких атака з руки більша, ніж у ваших топових п'ятірок, то ставте четвірки. Тому що вам треба упор робити на атаку з камня. Неважно, що вона може бути тонша і так далі. Вони виживуть. Якщо ви хочете, щоб вони вижили, просто беріть в інвентар фляску на поповнення життя. Все. А в такому порядку я їх буду прожимати. Тобто спочатку Афродіта, яка дає баф на всі скіли плюс 30% плюс на камінь. Потім Пері, яка дає, ще зрізає броню на 54% від камня і від особих навиків. Потім Сіф, яка знімає броню на 44%. І рахуйте, 30 плюс 44 це 74, плюс 54 це 120 з копійками відсотків додається до всього. Але зріз броні він якось діє трошки по-іншому, тому там трохи більше виходить. І ваш камінь буде летіти, наносити шалений урон. Головне, щоб той камінь був. І давайте зараз подивимося, як ми цього титана атакуємо. Я буду без інвентаря, не буду юзати ні ману, нічого. Стільки буде того камня, стільки буде. Ось, появився той синій камінь, кидаємо. Ну, звичайно, якщо ви хочете вдарити на максимум, то коли ви бачите, що у вас появляється на полі камінь напроти слабого місця, так, то ви тоді заряджаєте ваших героїв <clears throat> магією і продвигаєте той камінь в те слабке місце. Бовіну я ходжу перший, вона дає невеликий зріз броні, хай там буде. І ось дивіться, Афродіта, Пері, потім пускаю камінь, наступно у нас іде Сіф, і потім уже йде у нас Хрім, там стукнув собі трошки. І все. І поки, ну, бажано б, щоб цей період був камінь, тому що тоді він максимально дає більше урон. Ось дивіться, поки бафи висять, зараз побачите, стільки вдарить камінь на титана. От, і кріт зайшов, і все зайшло. Бовіною поки прожимати я не буду, тому що вона переб'є зріз броні Сіф. Оце мінус Пері, то що вона тоненька. Але якщо ми будемо брати фляски на життя, то її можна виліковувати, і вона буде у вас стояти нормально, навіть на любих титанах. Тут титан трошки жирненький, 10 зірок, тому вона, в принципі, лягає швидко. Тут любі герої лягають швидко. Але ось дивіться, плюс-мінус якихось 40 тисяч ударили. Ну, цього титана от, ну, не вдарили більше, 41 тисяча. Трошки було небагато камню. Це я вам показав, як бити титана без інвентаря, в принципі.
Як підбирати команди на урона титана. В наступному відео я попрошу свого друга Грома, який покаже, як бити інвентаря вже, як бити титана, наприклад, коли у вас, ну, за 100 тисяч стабільно, якщо у вас є там правильні герої, так, правильні герої, скажімо так, яких ви там з доната отримали і так далі. Або може без доната, але ви граєте довше, так? Також будуть відео, в яких ми покажемо, як атакувати титана, міфічного титана. Також дуже корисна інформація буде. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня вам!